Мусік, Муся, Муся, нас мамка проснулась. Хоч ти зараз получиш. Нічого не получу. Я пити хочу. Це мамкин стакан. Мамка, вставай, вставай. Мамка, вже пора вставати. Я вже всю твою воду вихлептала. Ей, пойдем, пойдем, мамка. Чи не хочеш? Пішли, випустиш нас. Я зараз надзюрю. Я стільки води вже випила.
Мусічка, не видумуй, ти відразу не надзюриш. Зараз я ще півгодинки посплю і підемо на вулицю випускатися, да?
Ну да. Мамка, давай пойдем. Що ж хочеться, природа кличе. Ти знаєш, що сьогодні за день?
Боже, що ж сьогодні за день? Середа?
Так, це ж екватор робочого тижня. Та, мамка, що ти не знала? Екватор це? А що таке екватор, Сонік? Ну як що, середина робочого тижня. Значить, скоро вихідні дні. Ура! Сонік, щорано кричати ура, ще середа, четвер і п'ятниця. Ну і що? Все одно ура. Давай, вставай, мама. Бодренько побігла на роботку і зробила нам до паштеті. Давай, давай, скільки можна по тобі топтатись тут? Сонька, не топчись, попий мамкиної води і не мучайся. Я не хочу пити, я хочу туалетик на вулиці, я хочу на променадик на вулиці. Мамка, ти вже встала, е? А що це те таке розовеньке? О!
Ой, Мусік, нема часу гратися. Давай швиденько на променадик і додому назад. Я вас погодую і, і піду на роботу. Адже ж сьогодні екватор робочого тижня.
Ну да, екватор. Давай швиденько, мамка.
А чому не в ту сторону, Сонік?
Що чому? Я в ту хочу. А я знаю, куди йти, мамка. Сюди, Сонік, треба. Я вже велика, правда? Буде яка велика. Іди вже. Ну, і де та велика застряла? Муся, іди прапор піднімати. А що там на... О, Муська, дивись, знов сніг. Не місай, я зайнята. Що значить зайнята? Іди подивись, який сніг на вулиці, іди. Мамка, скільки там на термометрі? Давай прапор піднімати. І прапор у середу. Вважаю, піднято. О, а на вулиці мінус чотири. Що це, мамка, зима назад вернулася? О, і сніг випав, і блистить то як. Контрольний вистріл зими на весну, на всі наші гарні рослинки. Абрикос он вже померз. Ну нічого, щось інше буде, виростемо, правда, мамка, правда? А я всім бажаю гарного, чудового, прекрасного, мирного дня. Ваш Соня, цьомки-бомки, пока.
Мусічка, а ти не хочеш сказати чомки-бомки пока?
Ні-ні. Тут ремонт, мамки. О, я тут якусь коробочку нашла. Мені не заважати, я вся в ремонті. А, ну да. Маша, Муся, цьомки-бомки, пока. А де там сонечок, я побігла за ним.